Що пожиттєве ув'язнення в нашій країні, воно змодельоване і побудоване, ну, на такій основі, що, як знаєте, як кажуть з цього приводу, що, що це жах без кінця. Тим більше, що, як нам відомо, було все ж таки доволі багато випадків, коли до смертної кари засуджували людей за злочини, яких вони не скоїли. Це відомі історії і маньяків, і пологовського маньяка. Тільки в Україні за його злочини було засуджено дев'ятнадцять людей.
А точніше відсутності наразі такого е, передбаченого законом порядку в межах національної правової системи, е, який би надавав можливість переглянути ті е, судові рішення, які е, були ухвалені раніше і вже закінчилися строки е, щодо їх оскарження.
Ми обмежили повноваження Верховного Суду бути найвищою судовою інстанцією.
Фактично сьогодні в Україні Верховного суду, який має, в принципі, відповідати за те, що вся судова система діє, буде діяти справедливо, у нього немає влади переглянути судові рішення, які навіть ми вважаємо, що вони прийняті з певними недоліками, з певними помилками. Я кажу, це питання не тільки встановлення справедливості і надання можливості засудженим добиватися перегляду своїх рішень. Це питання суверенності країни.
Можна сказати, що в нашій країні фактично не існує виправдальних вироків. Що без виправлення судових помилок неможливо побудувати ефективне правосуддя. Бо е, якщо допустити, що хоча б одна єдина людина засуджена до вищої міри покарання, до довічного позбавлення волі безневинно, то ця відповідальність вона лягає на кожного з нас.
І близько двох років я працював а, помічником єпископа християн віри Євангельської в Закарпатській області.
І був звичайний день. Я з батьком своїм цілий день працювали. Мене розбудив мій батько, який приїхав на, не сам, а приїхав на міліцейський разом з працівниками міліції на міліцейській машині. Батько повідомив мені про те, що ну, з нашими рідними сталася трагедія, біда.
А потім, коли вже Ярослав прийшов від бабусі з дідусем і сказав, що їх убили таким страшним способом, то, звичайно, перша реакція, яка в мене особисто була, це я як застила, чесно кажучи.
Я не був до такого готовий, я не думав, що от, ну, от, в тому місці, де я опинився, от, я з людини, яка намагається допомогти, починає перетворюватися в очах цих людей, які мене допитували, в людину, яка, якою вони хочуть просто закрити цей злочин.
І тут вибили Ярослава, конвої. Це страшне було. Це їх було чоловік, може, двадцять, я не знаю, вулиць, маршрути, все було приустановлено, вулиця перекрита, собаки.
Коли суддя зачитував вирок, на той, на той момент в мене вже було таке відчуття, що цей вирок ніби розстріляв мене.
У мене є фотографія, де я сама себе не узнаю. За ті п'ять днів ми не пили, ми не їли. Я готувалася до того, що сина нема. Але всередині серце кричало, що ні, син живий.
Після вивчення усіх томів ми побачили дуже багато порушень, кричущих порушень, які, на нашу думку, якби були виявлені під час розгляду справи у дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятих роках, на наше переконання, такого вироку не було б.
Адвокат був призначений Ярославу за обставин, коли він був призначений за п'ятнадцять хвилин до першого допиту. Для мене, як для адвоката, стає незрозуміло, яким чином за п'ятнадцять хвилин відповідний адвокат встиг отримати відповідне доручення, на той час це мав бути виписаний ордер, яким чином він за п'ятнадцять хвилин опинився в міськвідділі і вже почався допит Ярослава, при цьому цей адвокат не поставив Ну, жодного питання.
Це е, алібі, яке е, забезпечували, яке вказували е, це дружина і племінник е, Ярослава Мисяка. Їхні покази взяті до уваги не були.
Алібі в справі насправді є покази, є покази, значить, такі от дружини, яка давала йому алібі. Знову ж таки, якщо суд вважав їх, скажімо так, неправдивими, суду слід було довести питання до кінця, притягнути до кримінальної відповідальності за неправдиві покази.
Я переконаний в тому, що Ярослав не міг цього зробити, страшного вчинку, тому що він був на той час, в той період вдома. І я це бачив, і я переконаний в тому, що я його бачив.
Як судом, так і сторона обвинувачення усіма способами хотіла обійти це алібі, тому що воно їм не підходило.
Все у цій справі <laughs> не вказує на Ярослава Мисяка. А те, що є в цій справі, нібито вказане і те, що лягло в основу вироку, насправді швидше говорить про його невинуватість, аніж його вину. Щоб ви розуміли, обшуки проведені на підставі одної тої ж самої постанови в різних місцях.
Коли відбувся обшук тридцять першого березня, слідчі і оперативники нічого в нас не знайшли. А уже на наступний день нібито Ярослав їм показував окривавлені речі в такому місці, де не можна було їх не помітити.
Той ніж, який нібито був виданий Ярославом Мисяком, він не міг нанести ці рани з урахуванням їх ширини та глибини.
Значить, йдеться про встановлену експертним шляхом в рамках кримінальної справи підробку підписа Ярослава Мисяка. У справі є, скажімо так, первісний протокол огляду місця події, на якому один аркуш паперу написаний зовсім іншим почерком.
Дійсно, нами проведені незалежні на запит адвокатів експертизи, які виключають можливість е- прийняття як речового доказу той ніж, який нібито видав Ярослав Мисяк. Але на наш погляд основною причиною є те, що беззаперечні факти і докази нововиявлених обставин, які е, безапеляційно є такими, що е, вартують уваги і зобов'язують скасувати вирок е, і переглянути його, вони є незручними, тому що вирок він дев'яносто дев'ятого року. Підпис був просто сфабрикований. Проведена почеркознавча експертиза, яка цілком підтверджує, що цей підпис Ярослав не ставив. Уявіть собі, що в матеріалах справи, за якою найвища міра покарання – це смертна кара, хтось дозволяє собі підписувати певні документи за обвинувачену.
При такій сукупності доказів, а їх на користь обвинувачення нуль, Ну, людина може відбувати довічне покарання, не кажу про те, що Ярославу була призначена взагалі е, е, смертна кара.
Дійсно, справа по перегляду вироку Ярославу Мисяку за нововиявленими обставинами вже переглядається шостий рік.
Виходить так, що матеріали справи швидше свідчать про його невинуватість, ніж про його винуватість. Але людина вже більше ніж двадцять два роки сидить за ґратами.
Для мене мій тато є герой віри. Тому що, е, побувши в тих умовах, переживши ці всі речі, цю несправедливість, він зміг не просто залишитися людиною, а ще й донести любов Божу до людей, які не мали шансу на спасіння.
На протязі цього часу, що відбуває покарання, я звертався неодноразово в всі можливі інстанції, всі можливі суди для того, щоб доводити, довести свою непричетність до скоєння даного злочину.
Бог не буде сприяти суспільству, де законодавці несправедливі. Бог не буде сприяти суспільству, де забираються права у людей.
Я би просто попросила розібратися в цій справі.
У свій час жила одна жінка на цій планеті, мать Тереза, лауреат Нобелівської премії. І колись в неї запитав один журналіст, як вам вдається робити так багато для людства, адже сильні цього світу ніхто з них не зміг зробити стільки, скільки ви зробили ви. Вона дала таку відповідь: вони роблять щось для людства, а я люблю, роблю для конкретної людини. Депутату чи президенту, хто б то він не був, я би міг сказати, зроби хоч щось для однієї людини. І це послужить тоді для людства.